Кияни не залишають поза увагою ситуацію із напівзруйнованим Андріївським узвозом та іншими історичними пам'ятками столиці. На Михайлівській площі відбулася друга акція громадськості проти забудови Андріївського узвозу. Кілька тисяч людей зібрались біля пам'ятника княгині Ользі, де встановили сцену, з якою свою незгоду з діями міських чиновників висловлювали активісти, митці та політики.
Только объединившись все вместе, мы можем защитить наши интересы, когда власть не, не может защитить интересы киевлян. Когда уничтожаются исторические, исторические памятники, когда уничтожаются скверы, парки, когда город Киев постепенно э, теряет свое лицо.
Будівництво торговельно-офісного центру Рината Ахметова на Андріївському узвозі, через що люди вийшли на вулицю, як виявилось, було погоджено Міністерством культури України. Громадськість вимагає введення мораторію на будівництво в історичній частині міста, а також повернення киянам незаконно виділених земель. А ще притягнення до відповідальності осіб, винних у руйнуванні Андріївського узвозу. Ці головні вимоги стосуються не тільки київської влади, але й центральної.
Був прийнятий рік тому Януковичем і більшістю партії регіонів в Верховній Раді новий містобудівний закон, який зробив все це можливим. І якщо Попов і Азаров, який от нещодавно створив комісію, якщо вони хочуть справді добитися того, щоб історичні міста не руйнувалися, треба просто змінити містобудівний закон. У них є більшість, у них є президент, який підпише цю угоду, у них є прем'єр-міністр. І імітувати розмови різні і турботу, це дуже схоже на передвиборчі акції і все.
На акції протесту вимагали не тільки запобігти у майбутньому руйнівних рішень чиновників, але й виправити вже існуючі помилки. Громадські організації обіцяють змусити столичну владу відтворити вже знищені історичні будівлі. Хоча й зізнаються, що зробити це можна буде тільки після виборів мера Києва.
По суті, найбільший олігарх партії регіонів Ахметов руйнує історичну частину міста Києва. Вірний солдат партії регіонів Попов дає йому на це всі дозволи. Про що ми взагалі маємо говорити? В Києві ніколи не підтримували партію регіонів. У нас має бути мер, який репрезентує нас, а не представляє Януковича з його жлобським баченням того, яким має бути наше місто.
Після проведення заходу на Михайлівській площі його учасники передали свої вимоги Київській міській держадміністрації. Зокрема, з наполяганням, щоб дозволи на будівництво в історичних зонах столиці надавали тільки зі згоду громадськості і ЮНЕСКО. Кожен охочий вніс пропозиції на спеціальному полотні, яке було розгорнуто навколо сцени. Кияни мають намір боротися за відновлення історичної пам'ятки до кінця і вважають, що цей приклад надихне на відстоювання зруйнованих місць по всій Україні.